Дивіться, бачите, які в неї корні. І ось нам потрібно, щоб всі ці корні гарно пили водичку. І далі собі росли. В принципі, квітка гарна. Трішечки посохла кончики, але це за рахунок того, ось, бачите, посохла. Але це за рахунок того, що дуже спекотно було їй. Обшикувати, обрискувати, і тоді квіти будуть довше зеленіти. І так, поставимо її. Так, трішечки земельку ми, знаєте, так от даємо повітря їм. Ось так робимо, даємо повітря. Раз. Прям рівно-рівно. Стоїть, не пада?
Нет.
А ну ще потримай, я ще землю ж дам. Да, я ще трошки полью.
Да, стрелы у него, конечно, дуже красиво.
Да, він дуже гарно квітне. І його поки що підкормлювати, не підживлювати не потрібно. В нього тут і так багато землі підживки, так, Тась?
Да. Реально, що під пальмою.
Що під пальмою? Не шукай мене, а я на морі. Опа, я під пальмою. Так, все, тепер мені треба довести до ума цей вазончик. Я його зараз протираю гарненько. Ось так, раз. Протираємо все. І засипаємо красивенько, да, корой, щоб воно у нас естетично виглядало. Потрібно обробити ці гарні листя. Ми їх зараз протремо від пилу і візьмемо підживлення для наших листочків.
Тут, кстати, багато молодих листочків відносно.
Ну що, ми завершили нашу пересадку. Друзі, зверніть увагу, які великі листя у спатіфілума «Женське щастя». Пожалуйста, ну ви ж розумієте, що вони вирощені в тепличних умовах. Тому ви вдома повинні також їм створити хоч трошечки ці умови. Але і якщо вони у вас з'являються, то це значить те, що ви мало пшикаєте на них водичкою. Або ви можете влітку поставити біля квітів своїх, всі квіти собі в куточок зробити і поставити увлажнитель воздуха. Да. І тоді ваші квіти будуть ще краще стояти. І ось таку красу ми вже віддаємо хазяйки цих рослин.